ТОП 4 варіанти, як знаходити монетки в грі. В цьому відео ми розберемо саме, як за допомогою Binance, CoinMarketCap, TradingView і додаткових скрінерів бачити, які монетки можна сьогодні торгувати. Це ідеально підійде для тих, хто скальпує або торгує в середині дня. Перший варіант — це є Binance. На біржі Binance є ось така сторінка Market Overview, і особливо коли торгуєте чи на Binance, чи на Bybit, більшість монеток співпадають, тому що я торгую на Bybit, але дивлюся дані з Binance, чесно, байдуже. І бачите, ось тут є цей Market Overview, і тут бачите, вся криптовалюта, спотовий ринок, фьючерсний ринок. Що я роблю? Я, наприклад, дуже просто заходжу в фьючерси, бачите, USDT M, і ось отут вони в мене відсортовані по об'єму за 24 години. І на що тут я звертаю увагу? Я, наприклад, знаю, що тут завжди біткоін та ефір, вони в топах. Коли я бачу, от, наприклад, бачите, Storj. Сьогодні Storj має 3 мільярди об'єму, хоча його, наприклад, тиждень тому не було тут взагалі. Bitcoin Cash мільярд з чимось, Litecoin так само майже мільярд об'єму, Pepe 600 мільйонів, Solana, дивіться, Solana, Dogecoin, вони завжди майже на першій сторінці, тому для мене це немає нічого дивного. Тобто, що я дивлюся, як я вам сказав, цієї, цієї і цієї монетки, цих чотирьох монеток не було. Тут підвищений об'єм навіть декілька разів. Це означає, що тут зараз є активність і там будуть цікаві моменти відторговуватися. І я просто їх добавлю в лист і буду їх далі аналізувати. Ця штука вам підійде, якщо ви системно аналізуєте і системно торгуєте монетки. Я рекомендую вибирати першу, другу сторінку або взагалі ті, хто випадають на першу сторінку, бо там найбільше активності. Другий варіант — це є CoinMarketCap. Він так само буде вам показувати цікаві інструменти. Давайте покажу. Як ми можемо використовувати CoinMarketCap? Перший варіант: ви заходите до бірж, от вибираєте деривативні. Наприклад, я торгую на Binance або Bybit. Відкриваємо той самий Binance, бо тут найбільше об'ємів. І далі так само можемо просто собі взяти, вибрати пари до USDT, бо вони в більшості об'ємів мають, і чисто відсортувати, наприклад, по найбільшому об'єму. Ну і ви побачите, що Storj, Bitcoin Cash, Litecoin, Pepe, вони зайшли в перший список. Це та сама інформація, в принципі, яка є на самому сайті Binance. Просто вона тут доволі цікавіша. Наступне, ви можете на CoinMarketCap відкривати ось цю вкладку «Трендові монетки». Бачите, наприклад, перша в тренді — це є Pepe. І обов'язково дивіться, який там є об'єм. Дуже важливо, щоб об'єм Pepe в той час був доволі великий. Ви заходите сюди. І далі, бачите, Pepe Markets. Тут показано, де найбільше відторговують Pepe. Чому це важливо дивитися? От давайте ф'ючі. Тому що коли Pepe тільки вийшов на біржу, він ще не був ні на Binance, ні на OKX. І ось отут 80 з чимось об'ємів відсотків було на Bybit. Тому в той момент ви маєте дивитися тільки на Bybit, бо стакан Bybit його буде вести. Так само з будь-якою іншою монеткою, коли ви її аналізуєте, що я вам рекомендую? Відкривайте Будь-яку криптовалюту, от, наприклад, давайте з вами візьмемо Litecoin, і ви торгуєте фьючерси. Вам обов'язково потрібно в першу чергу дивитися на ті місця, де найбільше об'ємів. От, наприклад, ф'ючі, бачите? 19% об'ємів на Binance. Спот. Більшість об'єму так само на Binance. Чому це важливо? Основні учасники, які по стакану будуть рухати, вони будуть на основній біржі. Друже, обов'язково підпишись, якщо ти вважаєш, що цей канал для тебе дуже корисний. В описі для тебе буде посилання на наш телеграм і безкоштовний урок по технічному аналізу доволі великий, щоб ти почав заробляти. Третій варіант – це ми можемо використовувати TradingView для того, щоб шукати цікаві монетки. Як це відбувається? На TradingView є можливість додати взагалі в список всі фьючерси Binance або будь-які інші фьючерси, немає різниці, на які вони біржі. І тут, бачите, ми можемо взяти і відсортувати ці монетки по або зростанню, або спаданню. Чому для нас це дуже важливо? Тому що ті монетки, які, бачите, от найбільше падають, найбільше змінюються, по них одночасно будуть і найбільші об'єми, і вони одночасно будуть доволі цікаво відпрацьовувати різні паттерни, сетапи, бо там є активність, там є учасники. Як і вниз, бачите, максимальна зміна, так і вверх. От, наприклад, зараз ринок весь падає, а от є монетки, які SXP, а SXP росте, MKR росте, ринок падає, біточок тягнеться вниз, MTL, бачите? Тобто, допоки ринок падає, от є учасники, які собі далі йдуть, їм байдуже. Ну і четвертий варіант – це за допомогою скрінерів. Є такі, наприклад, як Scalp Station і тому подібне. До речі, на рахунок скрінерів теж хороша тема, можу вам показати пару інструкцій, якщо цікаво. А от, наприклад, Scalp Station, давайте я вам його покажу. Ось оцей сайт Scalp Station. Що тут є? Бачите, тут в кутку ми можемо сортувати монетки по... Тобто є тут такі показники. Перше, ціна біля денного мінімуму, максимуму. Дуже часто з собою як монетку памплять, вона буде, бачите, там Rose, GTC, оті монетки, які дуже близько. Наступне, кількість трейдів, які робиться. Це коли от саме стрічка угод пришвидшується, тоді воно тут буде. Бачите, Bitcoin Cash зараз іду LTC. Ви побачите, що по них найбільша активність. Оце, наприклад, кількість трейдів, наскільки вони збільшились по відношенню до попередніх 3 годин. То показує от монетки, в яких почалася активність. Тут загальний об'єм, який проторгований. Ну і в загальному об'єм, який збільшився. Тут реально круто дивитися, особливо ось оце, велику кількість трейдів, тому що, от, наприклад, зараз по монетці Bitcoin Cash іде 135 трейдів за 15 хвилин, це дуже багато. І ви самі бачите, що по цій монетці йде величезна активність, величезні об'єми, то вверх, то вниз. І тут можна знайти ситуації, які можна відторгувати. Який з цих чотирьох варіантів тобі найбільше подобається? Поділись зі мною, підпишись і прямо зараз нагадую, дивися, безкоштовний урок по технічному аналізу. Це цілий курс, який допоможе тобі зрозуміти, як торгувати безкоштовно і почати цей шлях. До зустрічі!